Коли соняшник або кукурудза у стресі. Ну, перш за все, температурний стрес, приморозок, да, або навпаки спека. Ну, приморозки ось ми з вами всі могли бачити. І поки рослинка нормально не відновить вегетацію, компот із там, карбаміда, сульфата, мікрухи, стимулятора, цинка і так далі вносити не треба. Да? Це якщо на кукурудзу, там, з бором на соняшник і так далі. От. А, можна, так, якщо сильно хочеться, вносити якісь амінокислоти, чуть-чуть карбаміда, от, але компоти вносити під час стресу температурного не можна. В спеку точно так само. Коли на вуличці там плюс е, тридцять-тридцять п'ять, а на поверхні соняшника плюс п'ятдесят, плюс шістдесят, ми в минулому році там навіть фіксували плюс сімдесят на поверхні ґрунту, от, то відповідно під час цього стресу також ніякого підживлення, та навіть та й амінокислоти не треба ніякі вносити. От, взагалі не варто заходити в поле щось робити. Ні гербіцидами, ні фунгіцидами, ні інсектицидами і так далі. От. Ну, інсектицидами хіба що у вас там, не знаю, саранча летить, <laughs> да, то тоді можна точно, да, там нема обмежень. От.